Сергій дивився на звіт, що лежав перед ним. Він людина з вищою освітою, людина, яка вела свій бізнес більше дванадцяти років, не міг зрозуміти, що відбувається з його фірмою. Що він тільки не робив за останній рік, але нічого не допомагало. Фірма несла збитки, а цього просто не могло бути, тому що тільки за останні півроку він уклав два вигідних контракти. Та все мало працювати тільки в плюс, але грошей як не було, так і нема. Куди вони поділись, зовсім було незрозуміло. Начебто все в звітах правильно, але якщо не заглядати в папери, такого не могло бути. Він відклав документи, потрібно було щось робити. Сергій встав, одягнув пальто та вийшов з кабінету. Віра, його секретар, підвелася. Сергій Володимирович, через три години у вас нарада. Скасую все на сьогодні. Але без але. Все на завтра. Дівчина кивнула головою та сіла на стілець, підсунула до себе телефон. Сергій вийшов на двір. Рання весна, а теплота така, наче травень місяць. Подивився на машину та вирішив пройтись пішки. Прогуляється трохи, мізки провітрить. Йому зараз дуже потрібно трохи відволіктись. Раптом розумна думка в голову прийде. Він дійшов до парку, сів на лавку. Навколо гуляли люди, бігали діти. Йому ж хотілося тиші. Він згадав, що десь в кінці парку є лавочка, вірніше була, яку зовсім не видно. Та стояла вона, може, біля річки. Колись дуже давно він бував там, та не один, а з дівчиною. Сергій підвівся та попрямував на пошуки тієї самої лавки. Шукати довелось недовго. Давно це все було, але в парку, мабуть, відтоді не змінювали нічого. Лавочка облупилась, навіть не зрозуміло, якого кольору вона була раніше. Він напружив мізки синього. Змахнув старе листя, сів та посміхнувся. Років так двадцять п'ять тому познайомився він з дівчиною. О, що то за дівчина була? Запальна, грайлива, усмішлива. Він міг би нескінченно знаходити епітети, але все одно не зміг би описати її характер. Рада була циганкою, але не з тих, що вештаються світом, не маючи ні кола, ні двору, а з тих, які давно осіли на одному місці та, та мають багато більше, ніж звичайні люди. Вона вчилась та досить непогано. Носила джинси, нічим не відрізнялась від звичайних дівчаток. Хоча ні, все-таки відрізнялась. Вона старанно приховувала від всіх, що зустрічається зі мною. Говорила, що з не своїми зустрічатися не можна. Сергій сміявся. Рода, ти сучасна, нормальна, але невже будеш дотримуватися тих принципів? Вона відповіла серйозно. Як не крути, вона циганка, та заміж має вийти лише за цигана.
Сергій знову засміявся. Він не вірив, що вона говорить серйозно. Він любив її. Та й вона його теж, він це точно знав. Рода була незвичайна, жива, гарна, але як тільки мова заходила про них, відразу змінювалась. Сергію, перестань. Ми тут та зараз. Але що далі? А далі нічого. Давай насолоджуватись цими хвилинами. Як же його це дратувало? Що за нісенітницю ти кажеш? Ніхто не може насильно змусити людину вийти заміж за того, за кого вона не хоче. Ми живемо не в ті часи. Це ти живеш не в ті часи. В нас свої закони. У вас своїх законів бути не може, тому що ви живете серед нас. Та й сім'я в тебе нормальна, сучасна. Твій батько барон, йому все можна. Так, мій батько барон, тому він перший, хто повинен дотримуватись традицій. А якщо я їх порушу, не солодко буде всім. Він не вірив. Але якось Рода прийшла, заплакана. Сергій злякався. Вона ніколи не плакала, взагалі ніколи. Що трапилось? Ходімо до тебе. Він відкрив рота. Скільки разів він її вмовляв, скільки разів кликав ЗАГС, скільки разів просив взагалі переїхати до нього. Вони мовчки встали та попрямували до його квартири. Цю єдину їхню ніч він не забуде ніколи. Він так і не зміг знайти когось, хто викликав би в ньому хоча б половину тих емоцій. Рода прошепотіла йому, лягаючи на плече. Мені знайшли нареченого. Підготовка до весілля почалась. Йому п'ятдесят вісім. І ти так спокійно про це кажеш? Ні, я тебе нікуди більше не відпущу. І це не обговорюється. Як таке взагалі може бути? Рода посміхнулась, зазирнула йому в очі, і він кудись поплив, наче спати одразу захотів. Очі розплющив вже вранці. Роди вже не було. Сергій відразу схопився. Він піде до її батька, йому начхати, барон він чи ще хто. Він не дасть їм зжерти Роду. Їхній величезний будинок був закритий. Сергій тричі довкола обійшов його. Все було наглухо зачинено, ніби тут давно не жили. Пішов до сусідів. Тут щось дивне творилось. Всю ніч машини дорогі, скандалили там. Потім вже під ранок скандал розгорівся, начебто через доньку. Зробила вона щось. Машини поїхали, а за години господарі самі будинок закрили та теж поїхали. А ви не бачили, Рода з ними була? Та що ти? В них же машина вся чорна, нічого не видно. Він шукав Роду майже три роки, поки одного разу до нього не підсіла стара циганка. Ти, хлопче, не шукай її, немає її більше з нами. Наробили ви біди. Скільки життя занапастили. Тепер вже пізно. Ви що знаєте про Роду? Я сказала тобі все, що знала. Немає її, не шукай, не знайдеш. Він не вірив, не хотів вірити, але шукати перестав. Начебто в ньому померло щось, все-таки їхні принципи перемогли.
Рода, мабуть, живе зі старим циганом на іншому кінці світу. Що, ніяк зрозуміти не можеш, чому чорнота навколо тебе? Він здригнувся, розплющив очі. Виявляється, так поринув спогади, що навіть очі заплющив. Поруч з ним стояла молода циганка, вся така в своїх нарядах та навіть обличчя, прикрите хусткою з монетами. Він стомлено зітхнув. Ні, більше жодних циган. Мовчки підвівся та хотів піти. Куди ти? А погадати. Він зупинився. А ти вмієш? Чи не рано? Зазвичай тільки старі циганки гадають. Дівчина розсміялась. Погано ти наш народ знаєш. Ворожать лише ті, кому це дано. А це дано тим, хто в коханні народжений. Знаєш, всі інші шарлатанки. Не вір їм. Чоловік розсміявся. І як зрозуміти, де шарлатанки, а де ні? А треба прислухатись до себе та до них. Дівчина раптово заговорила серйозно. Я б до тебе не підійшла, але ти... Щось таке від тебе йшло, якесь страждання та ще щось. Не тільки гроші тебе турбують. Сергій обернувся до неї. Слухай, а крім як гадати, ти щось вмієш? Ти про що? Ну як там у вас, у циган? Бачиш, чуєш, знаєш. Дівчина посміхнулась. Ну, можу небагато. Тільки я ще не всьому навчилася. А зможеш зрозуміти, що в мене на фірмі відбувається? Я заплачу, якщо допоможеш. Добре заплачу. Дівчина нахилила голову та хитро спитала, а добре це скільки? Скільки скажеш? Нічого собі. Давай спробуємо. Сергій відчув якусь безбашеність. Потрібно шукати, куди гроші витікають, а він в іграшки грає. Ну-ну, зараз ось приведе в офіс ворожку, та вона витягне його компанію з прірви. Він посміхнувся сам собі, подивився на дівчину. Як звати тебе? Злата. Чудово. Ну що, Злато, пішли? Проблема в мене. Не можу зрозуміти, чому пропадають гроші. Цих проблем взагалі не повинно було бути. Думаєш, хтось краде? Чесно, не знаю. Не можу знайти. А намовляти на людей просто так не хочу. Отже, я маю знайти злодія, так? Ні. Можливо, злодія і не існує. Можливо, це я того топлю. Перед офісом Злата зняла хустку та стала схожа на звичайну дівчину. Та й не настільки темна вона була, як звичайні цигани. Ну, так просто смаглява. Вони війшли, і Віра відразу встала. Вона дивилась то на Злату, то на нього, такими очима, ніби привида побачила. Віро, що з тобою? Тобі не добре? Вибачте, все гаразд. Дивно, Точно все добре? Так. Вони прийшли до кабінету. Злата озирнулась, підійшла до стіни, де висіли його фотографії з різних країн. Присвиснула. Нічого собі. На столі задзвонив телефон. Сергію Володимирович, до вас Олег Миколайович. Так, хай заходить. Злата метнула за фіранку та сховалася. Сергій посміхнувся. Ну все, зараз почнеться магія. Олег був його давнім другом ще з самої молодості, і він єдиний, хто знав про Роду. Він тоді переживав разом з ним, хоча, коли Сергій почав зустрічатися з Родою, вони мало не побилися, бо заради циганки він розлучився з сестрою Олега. Привіт. Куди їздив? Так, в справах. Важливо щось? Олег сів. Слухай, Сергію, справи геть погані. Не знаю, чи є сенс боротися. Мені ось пропозиція прийшла, ти подивись. Фірму твою купити хочуть. Ну, не за такі гроші, звісно, як вона могла б коштувати, але для таких справ, як зараз, ціна досить непогана. Я не збираюсь продавати свою фірму. Сергій здивовано глянув на друга. Так я не наполягаю, просто приніс, щоб ти подивився. Але ти подумай, потім за неї і копійку не візьмеш. Олег вийшов. А Сергій стомлено сів в крісло. Як же це? Олег завжди був поряд. Він вважав його своїм другом, а зараз він пропонує просто здатися та продати його фірму. За штори тихо вислизнула Злата. Вона сіла в друге крісло, взяла папери, потримала їх трохи та з жахом кинула. Яка погана людина до вас приходила? В сенсі, це Олег. Ми з ним давно дружимо? Ні, це ви з ним дружите, а він вас використовує. І цей документ він сам склав. Тільки йому хтось допомагав. Дівчина вказала на папери. Сергія щось клацнуло. Він відкрив останню сторінку. Пішов до комп'ютера. Хвилин п'ятнадцять стукав по клавішам, потім посміхнувся. Рахунок належав Олені, сестрі Олега. Він замислився. Що це виходить? Тільки в Олега був доступ абсолютно до всього. То він міг виводити гроші та відразу очищати операції. І взагалі, ніхто з інших співробітників не мав таких повноважень. Якщо припустити, що Олег незрозуміло навіщо поставив за мету його розорити, то все ставало ясно. Віро, принеси нам чай та що-небудь перекусити. Він подивився на Злату, яка розташувалась навпроти. Вона знову взяла в руки папери. Їсти хочеш? Звичайно, у мене ж зростаючий організм. А що ти все крутиш? Хочеш щось намацати? Так, не розумію. Ця людина має якесь відношення до мого життя, але не може розібратись яке. Це навряд. Вибач, але він до циган якось не дуже. Звідки знаєш? Ну, у мене колись була кохана дівчина, циганка. Він духу її не приносив. Циганка? Як це?
Ну, отак вийшло. Очі дівчини раптом стали холодними. Дай руку. Сергій простяг руку, а вона потримала її в своїх лише кілька секунд. Ненавижу тебе. Схопилась та вибігла з кабінету. Сергій приголомшений дивився на двері. За кілька секунд увійшла розгублена Віра. А дівчина, я принесла. Сергію хотіла закричати. Він взагалі нічого не розумів. Вона так схожа на вас. Навіть дивно, що буває така подібність. Він повільно підняв голову. Що? Ну, ця дівчина так схожа на вас. В голові зашуміло, потім щось клацнуло. Він схопився та побіг на вулицю. Злату побачив неподалік, стрибнув в машину та поїхав слідом. Наздогнав її біля старого будиночка. Дівчина обернулась на машину та заскочила додому. Сергій вийшов з машини. Назустріч йому вийшов батько Ради, вже зовсім старий, сивий, але його ще можна було впізнати. Для чого ти прийшов? Іди. Ні, я не піду, це не обговорюється. Літній чоловік якось обм'як. Скільки ж ти бід приніс нашій родині, і знову з'явився. Про які біди йдеться? Це ж ви змусили Роду вийти за старого. Життя їй поламали, та мені також. Виходить, ти нічого не знаєш. Проходь в будинок. Тієї злощасної ночі до нього приїжджав Олег. Вони просто не помітили його. Зате він зробив кілька знімків, з якими помчав до старого та дуже впливового нареченого Роди. Сім'ї Роди дали одну годину, щоб залишити місто. Вона сюди повернулася лише за кілька років з маленькою дівчинкою, більше схожу на слав'янський тип. Її мама померла під час пологів. Через три місяці, коли фірма стала на ноги, Сергій повернувся до цього будинку. Він довго мовчав, потім сказав: «Я таки не зміг нікого покохати, тому що в моєму серці назавжди Рода. А тепер вона там ще міцніша, тому що є Злата. І я вас прошу, переїдьте до мене, я зроблю все, щоб ваше життя було нітрохи не гірше, ніж було колись». Спочатку до нього ставились з недовірою, але крок за кроком він завойовував прихильність доньки та тестя. Ну а на весіллі Злати Сергій був в числі найдорожчих гостей.